Привіт! Давай разом з тобою пограємо в гру «Числа сусіди». Пригадай і назви сусідів числа 2. І це 1 та 3. Молодець. Граємо далі. А тепер назви сусідів числа 3. 2 та 4. Молодець. Продовжуємо нашу гру. Назви сусідів числа 4. 3 та 5. Вірно. А тепер назви сусідів числа 5. 4 та 6. Правильно. А зараз назви сусідів числа 6. І це 5 та 7. Назви сусідів числа 7. 6 та 8. Вірно. Граємо далі. Назви сусідів числа 8. 7 та 9. Молодець. Продовжуємо нашу гру. Назви сусідів числа 9. 8 та 10. Сподіваюсь, ти з легкістю виконав всі завдання.